Сьогодні дуже багато людей гибнуть, що на дорогах, що розбиваються сім'ї, що просто так розвалюються цілі імперії, робочі місця. Люди стають, ті, які були грамотними, стають неграмотними, бомжами стають. Все через пристрастя до п'янства. Це велика біль і печаль сьогодні нашого народу. Часто люди думають, що які не мають таких можливостей употребляти, здоров'я їх не може цього, скільки п'янства потребувати його тіло, але вони вбивають в себе все те, що Бог обдарував їх. І просимо сьогодні Божу Матір, щоб вона допомогла ісцілитися від цього недуга п'янства. Сьогодні придуманий такий великий змій, як кажуть, навіть за радянської влади алкоголь, коли був «Перець» такий журнал, малювали алкоголіків, малювали горілку змієм. Це дійсно диявол, який соблазняє людину, який паралізує їхню волю. І енергетик, який сьогодні там дається в кожному магазині, молодь п'є сьогодні енергетик. Ви будете жити набагато менше, чим Бог вам хотів дати. Ваше серце не витримує цієї енергетика. Це те, що вбиває в організмі, воно возбуждає людину неприроднім станом. Буває, людина бодра від того, що вона попрацювала, десь пішла, прогулялася, помолилася, поклони побила. Вона бодра духом і тілом. А енергетик – це штучне, наповнює людину якоюсь такою енергією, небожою енергією. Воно вбиває в людині все добре. І сьогодні не тільки чоловіки, там, коли сказали чоловік, сьогодні багато, на великий жаль, і жінок, і дівчат, яких можна побачити по вулиці в п'яному стані. Яка це буде мама? Яка це буде дружина? Яка це буде господиня в домі? І ніколи не вірте таким людям, коли вони обіцяють вам, що вони більше пити не будуть. Це обман, це брехня, тому що вони самі справитися з цим не будуть. Така людина ніколи не каже, що помоліться за мене, бо я не можу. Рідкісно, одиниці такі люди, які кажуть, що батюшка, не можу справитися, от не хочу, а прямо тягне мене. Така людина осознає свою неміч, свій порок. А зазвичай така людина каже: «Та я що, та я нічого, я трошки». Но вона не бачить себе збоку, в якому вона стані.
Вона перетворюється, як, знаєте, колись клоуни були в цирку. Як вона ходить, бідна, що вона говорить сама до себе, які в неї вчинки, поступки. А все починається з маленького, по чуть-чуть. Пам'ятайте, організм наш не хоче цього. Ми його насилуємо. Я бажаю, щоб сьогодні Божа Матір ісцілила недуг п'янства, пристрастя, в кого який є. І ми за таких людей молилися, і Божій Матері, і акафіст Святому Николаю. І коли приходить до вас син п'яний, чи чоловік, чи дідусь, чи внук, не вірте нікому, що він хоче вам щось пообіцяти, що він не буде. За нього треба усилено молитися. Він сам не справиться, не його просити. Як казали старі люди, це як горохом в стіну. Це нічого не дасть. Тільки Бог може дати просвітлення. Я згадую одного чоловіка, як зараз бачу, він ходить на костилях, я йому задаю питання: «Ви на війні втратили ногу?» Він каже: «Ні, я наркоман. А коли зрозумів, що я гнию, що все життя уходить, мені захотілося жити». Йому відрізали ногу, вона вже була гнила. Він на костилях, але він почав, каже: «Всюди, де я був, я тільки в церкву заходив. Ніде мені так не мішало, як в православній церкві. Я всюди обходив, всі конфесії, там мені було спокійно. Тільки, каже, в православній церкві я не міг бути. Мені хотілося вийти, мені було незручно. Але я зрозумів, що це моє лікарство. Тут молитва, тут благодать». Це його слова, це не мої. І він прийшов до себе, зараз він з сім'єю має, виїхав за кордон, але на костилях. Втратив ногу через пристрастя. Любе пристрастя, до чого би воно не було, це є порок.